Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». На жаль, вже понад 2 роки, як повномасштабна війна спричиняє важкі спогади багатьох із нас, українців. І багато людей задають питання, чи можна позбутися важких спогадів і як саме це можна зробити. Для того, щоб зрозуміти, чи можна позбутися важких спогадів самостійно, чи потрібна буде допомога спеціаліста, необхідно поговорити про так званий посттравматичний стресовий розлад або ПТСР. Чому це важливо? Якщо мова йде про посттравматичний стресовий розлад і важкі спогади є частиною, симптомом посттравматичного стресового розладу, то в такому випадку необхідна допомога спеціаліста. Але важкі спогади можуть виникати і самі по собі, не як частина посттравматичного стресового розладу, і в такому випадку людина здатна допомогти собі сама. Отже, поговоримо про те, в якому випадку важкі спогади є симптомом посттравматичного стресового розладу і в яких випадках людині потрібна допомога спеціаліста. Що таке ПТСР? ПТСР – це розлад, який виникає як результат важкої травматичної події в житті людини. Навіть якщо людина стала свідком такої події, тобто подія трапилася не безпосередньо з людиною, у людини може виникнути посттравматичний стресовий розлад. Чим відрізняються важкі спогади при посттравматичному стресовому розладі? По-перше, важкі спогади захоплюють людину, яка страждає на ПТСР, зненацька. Людина може знаходитися на роботі, знаходитися вдома, знаходитися на вулиці. І абсолютно зненацька, або в іншому випадку у відповідь на певний звук, певний запах, певний образ, які нагадують про травматичну ситуацію, людина навіть не те, що згадує, людина ніби опиняється у цьому травматичному розладі. Людина ніби опиняється у тій ситуації, у якій вона була і яка спричинила цей важкий спогад і це посттравматичний стресовий розлад.
Це може відбуватися так, що людина йшла собі по вулиці, відчула, наприклад, якийсь гучний звук, схожий на сирену, якщо навіть це не була сирена, а просто схожий на це звук, і людина просто не може більше собою керувати, вона ніби знаходиться в тій ситуації, яка спричинила важкий спогад, людина може кудись бігти, людина може робити якісь незрозумілі для оточуючих речі, людина може щось вигукувати, людина собою не керує. Такого типу важкі спогади є симптомом посттравматичного стресового розладу. І в такому випадку людині потрібна допомога спеціаліста. Причому спеціаліста такого, який справді спеціалізується на лікуванні подібних станів, оскільки, на щастя, сучасна психологічна наука розробила методи, які дозволяють допомогти таким людям. Чому важливо, щоб люди, які мають посттравматичний стресовий розлад і у яких важкі спогади є частиною посттравматичного стресового розладу, отримували спеціалізовану допомогу? На жаль, для таких людей посттравматичний стресовий розлад і важкі спогади можуть бути небезпечними як для самої людини, так і для тих людей, які її оточують. Людина собою в такі моменти просто не володіє. І тут ніяка сила волі і ніякі намагання людини себе стримати, на жаль, не працюють. ПТСР – це такий стан, який значно заважає людині, який значно погіршує якість життя людини і може бути небезпечним. Отже, ПТСР ми визначили, в яких випадках важкі спогади є симптомом доволі тяжкого стану. Тепер поговоримо про ті випадки, в яких людина, яка страждає від важких спогадів, може допомогти собі сама. Такі спогади, з якими людина може впоратися сама, що не виключає, до речі, звернення до спеціалістів за допомогою, але не є обов'язковим. У випадку, якщо важкі спогади виникають більшим чином тоді, коли людина знаходиться в спокійному стані. Найчастіше, на жаль, перед сном. Коли людина розслабляється і намагається заснути, замість сну приходять важкі спогади, і людині з цими важкими спогадами доволі важко впоратися, важко заснути, людина прокидається не відпочивши, людина прокидається з поганим настроєм, якщо взагалі змогла заснути. І поговоримо про те, чому так відбувається і на який гачок важкі спогади можуть ловити людину.
В першу чергу зауважу, що якщо мова йде про важкі спогади, які не є частиною посттравматичного стресового розладу або ПТСР, такі важкі спогади мають тенденцію до того, щоб зменшуватися з часом. На щастя. Якщо такі спогади не зменшуються, не тьмяніють з часом, якщо такі розлади з часом продовжують турбувати людину, це може бути ознакою легкої форми посттравматичного стресового розладу, і тут же треба ставитися більш уважно. Чому ще з часом можуть не тьмяніти, не зменшуватися важкі спогади? Якщо людина ловиться на гачок того, а от якби я зробив або зробила інакше. Це дуже небезпечна така ситуація, яка може надовго людину утримувати у цих важких спогадах. Якщо людині здається, що от якби я тоді, не знаю, повернула наліво, а не направо, якби я передбачила, якби я передбачив, якби, наприклад, от можна ж було зробити так, можна було, наприклад, я не знаю, піти або не піти, можна було зробити або не зробити. І якщо людина потрапляє на гачок таких спогадів, вона весь час ніби прокручує у себе в голові, як все відбувалося, і немовби намагається силою думки, несвідомо, але все одно, ніби намагається силою думки змінити ситуацію, ніби намагається повернутися в ту ситуацію, яка відбулася, в той важкий спогад, і змінити, зробити так, щоб якось полегшити ситуацію, щоб не настали якісь важкі наслідки від тої ситуації. І, на жаль, в такому випадку людина може доволі надовго застрягати у важкому спогаді. Що важливо? Важливо для себе зрозуміти, що те, що сталося в минулому, воно є в минулому. Якщо ви вважаєте, що ви якимось чином вчинили неправильно, в першу чергу необхідно себе пробачити. І сказати, що так, в тій ситуації я вчинив або вчинила таким чином, у мене не було можливості обрати, або, наприклад, я обрав чи обрала, базуючись на певних неправильних припущеннях, і пробачити, вибачити себе за це.
Це вкрай важливий момент для того, щоб позбутися оцього гачка, на який нас ловлять важкі спогади, гачка, а от якби я щось зробив або зробила інакше. Абсолютно нормально сумувати. Абсолютно нормально відчувати певні негативні почуття. Але відчувати, наприклад, сором за свої дії не є нормальним, і це може стати доволі потужним гачком, на жаль. Якщо ви розумієте, що ви відчуваєте сором за певні свої дії у тій важкій ситуації, у тих важких спогадах, найголовніше – це себе пробачити. Якщо ви маєте змогу перед кимось вибачитись за ту ситуацію, яка спричиняє важкі спогади, це можна зробити, але один раз. І навіть якщо людина вас не пробачила, то все одно ви не можете, ви не маєте машини часу і ви не можете змінити те, що вже сталося. Інший важливий момент. Що не можна робити? Не можна змусити себе забути. В будь-якому випадку, якщо це була важка емоційна ситуація, якщо це була трагічна, можлива ситуація, в будь-якому випадку ці спогади у вас є. І завдання в тому, щоб знайти баланс між тим, щоб не намагатися заборонити собі пам'ятати, і між тим, щоб не прокручувати в голові ці спогади, цю ситуацію знову і знову. Що можна ще зробити, чим можна собі допомогти? Можна розповісти свій важкий спогад тій людині, якій ви можете повністю довіряти і яка готова вас вислухати. Попросити людину приділити вам час і розповісти все повністю від початку до кінця з усіма деталями, і більшістю людей після такої розповіді важкий спогад ніби тьмяніє, ніби перестає бути таким яскравим. Ви можете спитати, а що робити, якщо поруч немає такої людини? В такому випадку можна навіть записати свій важкий спогад, і деяким людям так робити навіть легше. Записати важкий спогад, аніж комусь розповідати. До речі, деяким людям допомагає потім ці записи просто спалити, фізично спалити, звичайно, з дотриманням певних пересторог, щоб не наробити якогось лиха. Але коли щось спалюється, то багато людей відчувають полегшення від того, що ніби цей важкий спогад, його було певним чином знищено.
Ви можете спитати, а що, якщо людині важко говорити або писати про цей важкий травматичний спогад? На жаль, це не є дуже позитивним симптомом. А що мається на увазі? Якщо людині важко взагалі говорити або писати про цей важкий спогад, це може бути знову ж таки ознакою легкої форми посттравматичного стресового розладу або ПТСР. І в такому випадку може справді знадобитися допомога спеціаліста, який спеціалізується саме на таких розладах і може допомогти в безпечних умовах певним чином пропрацювати цей травматичний важкий спогад і з ним справитись так, щоб це не заважало жити, так, щоб це не заважало продовжувати життя і працювати, піклуватися про тих, хто потребує піклування і таке інше. Отже, підсумовуючи, якщо поруч з вами знаходиться людина, яка страждає від важких спогадів, або якщо ви самі страждаєте від важких спогадів, важливо в першу чергу зрозуміти, чи це є просто важкі спогади як результат певної ситуації, чи це є симптом посттравматичного стресового розладу. В першу чергу важливо розуміти, коли виникають ці травматичні спогади, чи вони захоплюють людину зненацька, тоді це, скорше за все, симптом ПТСР, чи такі спогади частіше виникають, коли людина знаходиться в спокійному стані. Знову ж таки, чи ці спогади тьмяніють з часом, це позитивна ознака, або якщо не тьмяніють, то або людина спіймалася на гачок, якби я зробив, зробила інакше, або це може бути симптомом легкої форми ПТСР. Допомогти такій людині або допомогти самій собі людина може у випадку, якщо це справді просто важкі спогади і не посттравматичний стресовий розлад. В такому випадку варто розказати тій людині, якій ви довіряєте, або записати травматичний спогад. Варто намагатися не фокусуватися на ньому, але й не забороняти собі згадувати. Варто знаходити те, на що ви можете відволіктись, і дуже важливо розуміти, що якщо самостійно не вдається впоратися, абсолютно нормальним є звернення за підтримкою.
Немає тут іти мова про силу волі, немає тут іти мова про те, що хтось слабкий або хтось сильний. Наша психіка працює таким чином, що посттравматично-стресовий розлад може бути справді небезпечним для самої людини та для людей, що її оточують. Бажаю всім миру, бажаю, щоб закінчилась війна і не виникало нових важких спогадів, нових трагічних ситуацій. Дякую за увагу. Побачимось!